Друзі, в продажі є прикольний варіант автомобіля для повсякденного пересування з потужним компресорним трилітровим бензиновим двигуном на повному приводі, з класною акустичною системою Meridian і з безключовим доступом. Повний електросклопакет. Як ви вже здогадались, це не Land Rover, це просто Jaguar X F. Подивіться, як виглядає цей автомобіль. Є передні і задні парктроніки, безключовий доступ по колу авто, шкіряний салон світлого кольору. Автомобіль працює чудово, є повний електропакет передніх сидінь, перемикач передач вже йде шайбою. Акустична система Meridian працює справно, є люк, ось така лінзована оптика. Дуже агресивна, потужна машина, яка буде дарувати емоції кожного дня. Давайте зануримося ще раз до салону. Пробігу в нас сто сорок дев'ять тисяч кілометрів. Шайба, невеличкий монітор, є підігріви сидінь, круїз-контроль. Все це є. Всього-навсього п'ять тисяч доларів авансового внеску при купівлі цього автомобіля в кредит або в лізинг. п'ять тисяч доларів. Або повна вартість шістнадцять з половиною тисяч. Приїжджайте за покупкою. Місто Київ, вулиця Територіальної оборони, сто два.